Ну що, настав час зустрічати нашу гостю. До нас сьогодні завітала співачка, музикантка і амбасадорка України і кримсько-татарського народу на міжнародній арені Jamala! Привіт!
Привіт, привіт, друзі.
Як же радий бачити тебе!
Страшенно рада бачити вас таких
Нагрів тобі.
Так,
красивих.
Ти мені нагріла?
нагріла вам. Так, сідайте.
Дякую, дякую. Ой.
Джа, якщо можна вас так називати.
Угу. Так, на ти можна. <laughs>
Клас.
Ні, вона не вміє на ти.
На.
Да, в мене трошки з цим проблеми, але то таке. <laughs> Останнім часом на Євробаченні дуже популярні національні мови, і завдяки вам єврофани вперше почули кримсько-татарську.
Угу. Так.
Як ви намагались, чи, ну, як ви думаєте, чи вдалося донести до них цей меседж вашої пісні 1944? Чи зрозуміли єврофани тоді кримсько-татарську?
Вау, яке цікаве питання. І насправді це був певний час, це було дуже багато сперечань з приводу цього. Чи потрібно мені перекладати саме приспів?
Угу.
Бо приспів то і є те, що співає зал. Да? Але уявіть собі, коли вже 6 років по тому я приїжджаю в Мадрид, де відбувається благодійний захід на те, що ми збираємо гроші для ЗСУ. І я виходжу, і вони співають «When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty». Вони співають не приспів, вони співають куплети. І це теж, з одного боку, дуже незвична історія саме цієї пісні, саме цієї композиції, як вона взагалі себе проявила на цьому конкурсі. Вона була неформатна з самого початку. Вона там відчула на собі страждання провокації тоді ще з боку
Угу.
Про них ми пізніше ще поговоримо.
Росії і так далі. Да. Ну, коротше, там було дуже все було непросто. Але те, що, як ти спитала, чи вдалося мені розкрити саме красу, саме мелодику, саме через... От для них це ж взагалі просто, да, поєднання якихось звуків. І здебільшого для нас теж ми можемо там любити там французьку, іспанську, ми теж її можемо не знати, але нам подобається, як це звучить.
Угу.
От з цього боку мені вдалося показати, що це дуже мелодійно, це дуже загадково, мантрово.
І унікально.
І, да, і от вони це відчули, і потім хто там вже хотів, зараз, боже мой, Google в помощь. І ти можеш загуглити переклад і для себе розібратися, що ж це там сталося, і що таке за 44-й рік, і так далі, і так далі. Але це вже по тому. Але перше, що є, емоція. І навіть та частина, яка взагалі в мене без жодної мови, це саме оцей вокаліст, він ще більше розказує, ще більше додає. Друзі, якщо ви не почули в початку, про що йде мова, і не знаєте англійський, не знаєте кримськотатарський, окей, зараз оця частина, ви точно мене зрозумієте. Без слів. І це реально так вийшло. На жаль, що 6 років після цього дійсно 1944 зажило новим життям. Навіть я себе відокремлюю від цієї пісні, тому що вона якось сама собі пробивала цю дорогу і все, що далі відбувалося.
Ну, таке є. Це, знаєш, стало таким, можна сказати, неофіційним гімном, можна навіть, може, це там пафосно звучить, але так воно і є.
Да, пафосно, але ну, трохи є.
Так і
Бо люди
Так і є, так.
є, так.
це сприймали як якесь пророцтво, якесь, бо іноді писали 1944, 2022.
Угу.
Ну, тобто це право людей називати і відчувати так, як вони хочуть.
Просто мені здається, коли почалось повномасштабне вторгнення, то ви чи не одна з перших, яка поїхала за кордон і почала не просто виїхала, а ви почали розповідати про війну, і тому ця пісня така важлива зараз для сьогодення і для наших людей.
Дякую, що згадала, тому що реально я не очікувала, що я з командою ми задали певну хвилю, бо реально 3 березня це було Євробачення, нацвідбір в Німеччині, в Берліні. І перші вони запропонували мені заспівати 1944, де під час цього взагалі Євробачення буде відбуватися збір для України. І вони зібрали там 67 мільйонів євро під час всього збору. І тоді, коли я вже сіла в літак і летіла в Румунію на наступний нацвідбір Євробачення, я отримую смс. Дякую вам за співпрацю. А я навіть, боже, яка співпраця? Що, хто? Я приїхала, встала на сцену, заспівала. Потім, коли я відчула, що мій виступ, мій спів, ця пісня, вона може допомагати, боже, я готова, куди їхати ще? І це реально запустило першу таку хвилю благодійних, ну, там вже концертів потім і так далі, і так далі.
Угу.
Концертів, марафонів, івентів.
Так.
Дякуємо, що не зупиняєшся в першу чергу, так?
<clears throat> Але це було несвідомо, це не було заплановано, бо реально тоді, коли я вже приїхала саме на цей нацвідбір, я взагалі не розуміла, чи на часі співати.
Угу.
Ще тоді так взагалі стояло питання.
Угу.
Ти знаєш, от згадуючи якраз таки минулий рік, так, і от минулого року українці часто казали одне одному, і скоріше так, щоб підбадьорити одне одного, аніж серйозно, мовляв, ну що, це літо зустрічатимемо в нашому звільненому українському Криму.
Да. Угу. Да. Да.
Цього року так само це можна чути, так? З якими почуттями ти очікуєш на процес деокупації твоєї батьківщини?
Вау! Ну ви просто сьогодні мене вражаєте своїми абсолютно неочікуваними питаннями, бо реально це дуже болюча для мене тема. Дивіться, ми всі кажемо, Крим хочемо повернути, Але про який Крим ми кажемо? Ми кажемо про згадку морько, чебуреки, оце все? Чи ми хочемо реально дізнатися, а що саме ховає в собі Крим? Що там відбувалося? Яка там історія? Це знаєте, яка ситуація? Це як ми живемо з вами в одній квартирі. І на кухні оселились, хтось оселився.
Угу.
І ми не знаємо, хто там. Ми проходимо повз, і ми не хочемо чути, знати. Ми просто знаємо, що там хтось живе своїм життям. Нам потрібно абсолютно точно розуміти, що це наша земля. Це по-перше. Ми маємо знати про свою квартиру, про свій куточок все. Від історії, від людей, від традицій, від культур, все. Бо тільки зараз ми за цей рік пройшли через страждання, ми дізнаємось там щось про Херсон, коли його деокуповано, щось там, ну, це такі тригери, дійсно, реально важко, да, що через таку біль. Але 9 років, 9 років окупації. Уявіть собі, скільки там вже є сумних історій.
Так.
Ми тільки от там нещодавно, да, відкривали там Херсон, і там скільки вже історій. А уявіть собі, скільки їх за 9 років. Ми маємо бути до того готові. Взагалі-то, по-хорошому, це все роблять держустанови, які, знаєте, як з той же Америці, в них там є певні афроамериканські місяці, де вони розказують про афроамериканську культуру, про індійців і так далі, і так далі. Тобто вони це пробудовують. В мене так сталося, що, от, наприклад, навіть якщо казати про цей проект «QIRIM», який я готую показати в Ліверпулі, світова прем'єра, альбом, над яким працювала дуже довго, то так виходить, що ти да я, да ми з тобою, оце все я роблю реально своїми силами, абсолютно. Від музики до архівів, до відео, ну все, абсолютно. Я вклала туди все. Силу, любов, все, що мала. І те, що Ліверпуль обрав показати альбом «QIRIM» саме на цій музичній, по-перше, в супермузичному місті, а по-друге, під час супермузичного івенту показати альбом «QIRIM» для мене це дуже багато означає. Вони запропонували оркестр BBC. Я коли це почула, для мене був це Шок, бо оркестр BBC, Philharmonic – це неймовірно.
Ти знаєш, ти просто зараз все це розповідаєш, а в мене вже мурахи йдуть.
Да. Да.
Угу.
І я просто сьогодні вночі вже, знаєш, виходжу на сцену, це оркестр, 20 тисяч людей. І я співаю про історію Криму через пісні. В мене в кожній пісні там побудована ціла історія, ціла драма. І показан весь Крим. Феодосія, Севастополь, Симферополь, Кучукозень, Ах'яр, Ахмечить. І це все буде побудовано в певну планету, яка зазвучить через ці пісні, через їх історії. Ага, ті, які жили біля моря, вони звучать отак. Ті, які жили в степу, вони звучать отак. І це все разом з оркестром, плюс супернародна унікальна група інструментів, сучасні, наче електронні гармонії. Ну, тобто це, я, знаєте, от це буде дуже нескромно, але я можу сказати, що такого ви не чули. Ну, не чули.
І не тільки ж в Ліверпулі це буде.
Бо це реально унікально, тому що пісням, які я знаходила більше, ніж там 200 років.
Так.
І це реально доказує нашу історію, що все життя ми доказуємо, що ми тут є, тут ми живемо. Все життя ми боремось за наше право. Мої діти вже п'яті діти, п'яті в моєму поколінні, які мають біжати від російської агресії.
Угу.
Ще під час Російської імперії постійно була пропаганда, що кримські татари, там пришельці і так далі, і так далі. Тепер ми знаємо, як вони, це все не змінюється. У них рецепти пропаганди абсолютно такі.
Угу.
Максимально зробити негативну рису для народу, запакувати в вагони, все клас, звільнили Крим. От, і це абсолютно повторюється іспокон віков, і для мене важливо реально для всієї України. От 5 травня це буде дуже маленька, на жаль, наші умови, бо стільки саме зміщує бомбосховище. Можливість показати неповний альбом, бо Ліверпуль дуже хотів, щоб вони були супер світова,
Угу.
Ексклюзивні, та? <laughs>
світова, світова. Да, там, ну, декілька пісень не буде, але там буде ще один сюрприз, який я не розкажу. Ще
Ой,
Треба йти.
крутіше, ніж в Ліверпулі.
ми вже чекаємо.
Його не буде в Ліверпулі.
Ух, ух.
От, тому, якщо є можливість побувати і там, і там, це дуже круто. Так що от над цим я зараз працюю, і так це мій шлях, як ти питав, да, як я буду чекати до окупації, як я от так.
Пісні.
Через музику, через культуру, через знання, яким мені хочеться, щоб кожна людина в Україні дізналася про свою ж історію. Знову ж таки, я наполягаю на тому, що це не просто якісь там люди, де вони там на півострові своєму живуть.
А це наші люди, і це наша історія.
Ну,
От бачиш, ти виходить, що ти теж готуєш країну до деокупації Криму.
Абсолютно.
Дякую.
Абсолютно.
і також я слідкую за вашими соцмережами, і я бачила, що ви робили таке опитування, що для вас, не пам'ятаю вже точно, так,
Що Крим? Що для вас Крим?
Твій Крим, так.
і багато людей відповідало, що це ваші пісні, це те, про що ви співаєте, а що особисто для вас Крим?
Ну, це моя батьківщина. Це батьківщина кримських татар. Це те, що я, може, і знала достатньо мало, бо коли я вступила до Академії музики в Києві, мені було 14, і, звичайно, я вже так в Крим приїжджала, і вже я така вже київська стала.
Угу.
І потім вже в 14-му році окупація, і там вже знову ж таки, що втрачаємо, за тим дуже сумуємо.
Ну так.
І всі ці моменти, вони оживають. Я пасла барашків в нас в селі. У нас село-село, Кучукозень Малоріченське, це реально, от просто от уявіть собі село. Я з такого села.
Я знаю, як це. <laughs> Так.
Машин нема, барашки, корови. Я йду пасу баранів після школи, потім привожу їх додому, а потім, коли травень, починаються перші оці виноградне листя. З виноградного листя роблять сарма.
Угу.
І мама мені каже, йди на гору, збери цей виноградний лісточок. Я беру мішок і збираю цей лісточок зелений, він такий, знаєте, ну, такого ніжно-зеленого кольору. Назбираю цей мішочок. Потім бачу, що морька таке вже манить мене, спускаюся з гори, біжу на море, забуваю той мішок, приходжу додому, получаю, <laughs> згадую, де цей мішок, біжу знову туди на море, і це все 7 хвилин від мене. Влітку було теж різне, бо у нас було таке сімейне кафе, я там мила посуду, нарізала салати. Це була моя така участь, гроші мені не довіряли взагалі. Або я або так дам, або не розрахую правильно. Цим займалася сестра. Мама готувала, батько готував, я от була...
Всього потроху, так.
Да. <laughs> Я таки, от. І це було дійсно такий спогад, коли все, обід відвели, там 2:30, і все, біжимо на море. А пекло, от знаєте, яке мені море діставалося, коли я була мала, то мені діставалося от таке жарене сонце, коли пече все, коли за 5 хвилин ти вже Коричневий. От, так я купалася, бо, знаєте, така привілегія там, типу, дуже рано, бо рано я готувала до того, щоб там завтрак, сніданок, обід. Або ввечері ти не можеш. Саме такий смак в морі, якщо люди їздять на море, да, то знають, то зранку або там після
Угу.
Ввечері, так.
Ввечері.
3, після 4. То я такого моря не знала. Я знала таке 2:30. Ага, все пече.
Розпал сонця.
Да, швиденько скупалася і нормально.
Угу.
Ну, хоч було, і те вже добре, так?
Да. <laughs> Да.
Давай з Криму повертатися там в Євробачення. Ти знаєш, я от уже сьому програму вмовляю Анну Тульєву, вона співачка, до речі, так?
Давай. Вау!
Трошечки.
Клас.
Так, трошечки. Наступного року податися на нацвідбір. І вона опирається, каже, дуже важко, особливо важко, коли переміг.
Супер. Чого? Важко. А що? Ну, звичайно.
Так?
Ну, важко. Ні, ну я не буду от загортати вам це в
От що лягає на плечі переможця?
квіточки. Все. Все. Ти маєш представляти свою країну на кожному кроці.
Це така міжнародна вже місія, можна сказати.
Да, я навіть за це ще отримала в 19-му, коли сказала про це зі сцени Євробачення нацвідбору. Але я сказала, що думала, бо реально я вважаю, що коли ти представляєш країну, ти відповідаєш за все, що відбувається в неї, хочеш ти цього чи ні, але якщо в твоїй країні війна, ти представляєш країну з війною. І ти маєш знати статуси, ти маєш знати потреби. Я ніколи не очікувала, наприклад, якщо я опинюся, там, їду на червону доріжку, сідаю в автобус, такий шкільний автобус, їде на червону доріжку в Вашингтоні, тут сидить Джулія Робертс. І ти такий, ой, ти ніколи не очікуєш, кого ти зустрінеш, але ти точно маєш знати, що ти їм скажеш.
Ну так.
Або там зустріч з Антоні Блінкеном, який, типу, добрий вечір, добрий вечір, а ти йому там, нам потрібно Air Defense System, нам генератори, я зараз з Києва. І він такий...
І все це я повезу на F-16, так?
І все це за 30 секунд.
<laughs>
Але ж спрацювало. Він ввечері твітить, приїжджала Jamala, українська співачка, от сказала, треба то-то-то.
Джамала.
Працює, працює.
Працює.
Або ти не знаєш, кого ти зустрінеш, я до того. Да? Так само на Євробаченні. Після Євробачення я потрапила на зустріч в Лондоні. Це просто була квартира. Ну, це була така різдвяна вечірка. І на кухні сиділа просто Ширлі Бейсі, наприклад. І вона сказала мені: "Боже, це ж ти, я ж дивилась Євробачення". А я кажу: "Боже, а я з вашої пісні History Repeating, яка була з Propellerheads, починала взагалі свій шлях на конкурсі". І ти маєш бути готовий відповісти, дати по морді, якщо потрібно. І, ну, звичайно, не фізично, але от,
Але хто зна? Хто зна?
Але хто зна,
<laughs>
<laughs>
так?
і ти маєш бути представником в усьому.
Ну, бо так повелося. Бо спочатку йде прапор, потім як тебе звуть, а далі пісня.
Угу.
Розумієте?
Хотіла б запитати про цей момент дати по морді, тому що... <laughs>
Скільком, так?
Скільком? Ні, насправді, коли було Євробачення в 2016 році, всі ми бачили, яка там була напруга, і оця от історична мить перемоги, і ми бачили, з ким ми насправді змагались в ту мить.
Так. Да.
Як ви з цим впорались тоді, з такою напругою, пропагандою?
Боже, це був жах, це був жах. Я в Стокгольм, готель, зранку, ти прокидаєшся, ну там 7 ранку. І тут репортер каналу РТР, а тут ОРТ. І вони просто залізають тобі в овсянку. От це був просто жах. Вони просто там щось хотіли назнімати якогось свого контенту, щоб там подати це, як вони там завжди це роблять. І це було на кожному кроці. І я пам'ятаю, що вони, пранкер там телефонував моїй мамі, там щось вони там наговорили їй. Мама, в мене цукровий діабет, вона вже лежить. Я телефоную мамі. Мама, як ти? Вона каже, я не можу вийти з дому, бо вони так полягали, от всі російські ЗМІ, просто отак лежать і не випускають мене. Ну, коротше, там було дуже багато таких жахливих історій, насправді, які пережила моя сім'я, і я їй дуже вдячна за це. Бо в мене Євробачення, а в них реально були дуже важкий період. Але така ціна за те, щоб сказати правду. Ціна правди. Отак я б сказала.
Так воно десь і є. Ти знаєш, от ти вже заговорила про візит якраз таки до Сполучених Штатів, і я думаю, що насправді можна на пальцях однієї руки перерахувати артистів, які зустрічалися за відповідний проміжок часу з президентами обох найважливіших зараз країн світу – США і України, так?
Так.
<laughs> Яке у тебе от враження від відвідин Білого дому?
Ой, це було дуже хвилююче. Це був офіційне запрошення. Ми отримали лист, де значилося, що я запрошена на зустріч з Джо Байденом. Я довго думала. У мене був, якщо чесно, в мене був отакий текст підготовлений.
Перехопила трошки подих, так? <laughs>
Тобто я підготувала, ну, все, що хочу сказати.
Все, що нам треба.
Все, що хочу сказати. І напередодні я, звичайно, зустрічалася. Я розумію, що вони там на політичному своєму полі вони спілкуються, але все одно зустрілася напередодні поїздки в Kennedy Center Honor з Володимиром Зеленським. І мені приємно було, що він сам сказав, що, ну, ти знаєш, що б я тобі зараз не сказав, так, ну, ти знаєш, що нам потрібно, я завжди, ну, дивлюся на всі соціальні, на всі офіційні дані і так далі, я в курсі всього. Але що б я тобі зараз не сказав, все одно важливо, що ти вже поїдеш туди, ти будеш там, ти будеш можливість представляти Україну на сцені Кеннеді центру, бо це реально, ну, неймовірний теж майданчик. І я була запрошена заспівати пісню U2 для U2, тому що їх нагороджував Кеннеді Центр за вклад в американську музику. І я співала Walk On, я спеціальну версію, яку вони переробили, Walk On for Ukraine, з Хозієром і Бренді Карлайн.
Угу.
Це така відома їх кантрі-співачка. І я їх представляла. Спочатку було так, я говорила спіч, потім я представляла їх, що вони зараз прийдуть до мене, дякувала U2 за вклад в музику. Ну, це реально звучить просто ну як. Да? І те, що такий момент був цікавий, дуже розкажу, хочу розказати вам. Коли я зайшла за кулісся, Боно підійшов до мене і сказав: "Ох, я думав, що ти таку зараз промову скажеш, так от по морді надаєш". А як я так спочатку розхвилювалась, думала, що я його розчарувала. Ну, бо, звичайно, мені спіч не дозволили. Ну, те, що я хотіла сказати, його достатньо переформулювали, бо це на Різдво, якраз прайм-тайм, всіх різдвяний настрій.
Угу. Підкоригували.
Звичайно, моя промова дещо сумна. От, і він сказав мені, але ж він не знав, що я не те, що по морді, я додала дещо особливе. Спочатку пісні Walk On for Ukraine є частина, де "Love is the only thing, love is the only baggage you can bring". І це каже Хозієр речитативом.
Угу.
І вони мені кажуть: "А ти можеш це перекласти так швиденько українською?" Я кажу: "Ага, ще не вмерла Україна, не слава, не воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля". І я додала це в сам виступ, в саму пісню. Страшно було дуже, бо я думаю, боже, що зараз дізнаються, там, захочуть там вирізати, там все. Ну, було дуже страшно. Але якщо по морді, то <laughs> То так. І потім я отримала нещодавно там лист від Бона і книжку. Дуже хвилювалася, що вони не дозволять, не дадуть цьому ефіру. Бо, звичайно, вони ж потім зрозуміли, що це гімн. Але для мене такі штуки, вони...
Це ж так між рядків тоненько.
Да, це так...
Це насправді дуже кльово працює.
Угу.
Да.
Так.
Для мене це теж музика, бо я, ну, якщо ви про кохання, в мене зараз таке кохання. От і все.
А Джо Байден як?
Ну, ми вже зрозуміли, що...
<laughs> Дуже, дуже добра людина.
Тімуре, ну що ви це, їй-богу.
Він так, знаєш, він вислухав мене. Звичайно, я із того, що підготувала, сказала там, не знаю, процентів 5 максимум. От, але все одно сказала. Сказала про Крим, сказала про те, що накидайте нас, продовжуйте нас підтримувати, бо це реально необхідно. І навіть він порушив протокол, він навіть мене обійняв. Я так хвилювалася, що там...
Ну, я б теж порушила цей протокол, <laughs> якби була на його місці.
Да, він мене... <laughs> Да, так що, да, це була неймовірна зустріч.
І у вас...
І це, знову ж таки, відношення має до твого питання, да, що ж взагалі собі, як себе має вести там представник Євробачення чи...
Так.
Навіть не переможець, а просто представник країни, так.
Да.
Ви в нас така класна вокалістка. Чи не
Найкраще. Давай так, найкраще.
<laughs> Да ладно, come on, дуже багато в нас гарних співачок.
Ну, Тімуре, ви завжди мене це перебиваєте.
Ну, в моєму особистому рейтингу так точно.
Вау!
Так, в моєму також. І також ви ще вокальна тренерка.
Боже, мені приємно. <laughs> Так.
А у нас є така маленька проблемка.
Да.
Тімур в нас дуже погано співає.
Опа!
Ну, Тімур ведучий просто, а не співак.
Ну, в такому шоу, як наше, Тімуре,
<laughs>
А Аня співачка, просто
вам просто...
Так.
нагадаю, так.
І що?
Я хотіла запитати, чи можна цю проблемку якось швиденько виправити?
Мені здається, у Джа просто трошки є чим зайнятися, ніж навчати Тімура вокалу.
Так, Тімуре.
Ні, я насправді робила таке навіть в своєму інстаграмі. У мене був прямий ефір, де під час прямого ефіру люди телефонували мені і казали про свої вокальні проблеми. Наприклад, там, в мене не виходить там ця фраза, як її заспівати. І мені теж було цікаво, чи можна це передати онлайн. Я говорила якісь певні поради, і виходило. Я сама була в шоці від того, що це працює. Так що, якщо ви мені зараз заспіваєте якусь фразу і скажете, яка проблема вас там хвилює, то може як лікар, знаєш, я скажу, давайте зробимо то, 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 і все буде клас.
Тімуре? Ну, давайте, давайте.
Та, ти розумієш, у мене нема проблем. <laughs> У мене нема проблем.
Клас.
Я можу співати, знаєш, там, в душі, так, іноді
І в душі.
І в душі.
і в душі, само собою, так, в машині, коли сам їду, можу співати.
<laughs>
Then strangers are coming. Ну, і все. Ну, і так, да.
Гарно виходить, гарно виходить.
Але краще, знаєш, кожен має займатися своєю справою.
Так.
Отак, як Тимур говорить і веде, ніхто не може.
Бог Євробачення, я б сказала.
Ніхто не може. <laughs>